сімнадцяте липня працює Медіацентр Україна. Мене звати Світлана Чепуренко. Я нагадаю, що відтепер Медіацентр Україна працює у партнерстві з Суспільним в рамках комфортного простору. Зараз будемо говорити про аномальну спеку в Україні. І з нами на зв'язку Наталія Птуха, речниця Укргідрометцентру. Пані Наталія, вітаю вас.
Доброго дня, вітаю вас та наших глядачів.
Отже, пані Наталія, всіх цікавить, що взагалі відбувається з погодою і чим спричинена та аномальна спека, яку вся Україна переживає вже тиждень.
Так, дійсно, у нас зараз по території України спостерігається аномальна спека, досить високі значення температури, подекуди вони навіть вже перекривають на деяких метеостанціях окремих абсолютні максимуми температури для цих метеостанцій. Причиною, чому в нас так спекотно, є декілька чинників. Впродовж останнього тижня на територію України, перш за все, впливало поле високого тиску, це антициклон, тобто він забезпечує таке баричне утворення потужне, яке забезпечує нам переважно спокійну погоду без опадів, малохмарну. Але варто зазначити, знову ж таки, що ми не в самому центрі цього антициклону знаходилися і продовжимо знаходитися не в його центрі, а на периферії, тобто на такій якби частинці. Тому в нас певна нестійкість атмосфери також спостерігалася. Тому повітряні маси, які в нас були, вони не були надто сухі, була додаткова волога, і ці повітряні маси були нестійкі, тому подекуди точково могли утворюватися ці локальні грозові дощі і, відповідно, навіть подекуди шквалисте посилення вітру і град. Але це поки що було локально досить. Починаючи від завтра, вже все ж таки буде, навіть сьогодні, площа охоплення дощами вже може бути більша, тому що вже буде певна перебудова.
Також, що спричинювало таку спеку, це, звичайно, теплі повітряні маси, спекотні повітряні маси. Впродовж минулого тижня вони надходили з південного сходу. Останній ось початок цього тижня навіть з африканського континенту, з північної частини надійшли саме ці тропічні повітряні маси. І ось сукупність цих чинників, тобто поле високого тиску і теплі повітряні маси, разом дали такий ефект. Тобто в нас сонце також безперешкодно могло прогрівати додатково це тепло, яке вже надійшло, і тому ми мали такі високі значення температури. По суті, це називається хвиля тепла, досить потужна, яка спостерігалася в нас у цьому році.
Тобто від завтрашнього дня чи навіть з другої половини сьогоднішнього дня наступить вже нормальне літо з нормальною температурою, правильно?
Ну, так глобально, звичайно, ми не можемо ще говорити, тому що е, ця тепла повітряна маса досить, досить, скажімо так, гарно на нашу територію спостерігається і досить сильно прогрілося вже повітря. Але зміни саме очікуємо, що завтра буде зміна цих повітряних мас трошечки, особливо в західних та північних областях це відчують. Після, ну, під час того, як буде відбуватися ця перебудова, звичайно, у нас будуть активні грозові процеси, тому що багато тепла, вологи, цієї енергії, їй треба кудись діватися, і, відповідно, будемо мати досить активну грозову діяльність, подекуди град та шквали. Завтра це переважно в нас захід, північ і частково центр. Надалі вже пошириться і на решту областей, тобто це південний схід України, і там також вже буде певна перебудова. Але по температурних показниках. Завтра в, ну, вранці ще буде доволі так спекотно, знову ж таки, але в денні години вже розпочнеться ця зміна, і денні максимуми очікуємо, що вже будуть в межах тридцяти градусів для заходу та півночі нашої країни. Для півдня, сходу та центру, відповідно, трошечки пізніше буде ця зміна, і знову ж таки до тридцяти, на жаль, там не опуститься температура, все ж таки там десь близько тридцяти п'яти ще залишатиметься, але з огляду на те, що зараз в тих регіонах південно-східних подекуди надзвичайна спека останні ось три дні панувала, тобто це навіть місцями досягало сорока-сорока одного градусу, тому трошки нижче, близько тридцяти п'яти вже буде певне послаблення спеки. В принципі, ось такі погодні умови очікуємо найближчим часом.
Чи справді така спека є аномальною для України? Адже, в принципі, щоліта ми традиційно маємо декілька температурних піків за тридцять градусів. Чи ми можемо називати саме цей період аномальним?
Ем, так, дійсно, загалом ми можемо назвати це, цю спеку досить аномальною, тому що е, було побито і багато е, температурних рекордів. Є декілька видів температурних рекордів. Наприклад, є температурні рекорди для певної дати, тобто ось там для кожної метеостанції, наприклад, там на метеостанції умовно Вінниця для там тринадцятого липня був такий-то максимум. І ось порівнюються всі тринадцять липні, які були там до цього. І, відповідно, певні ось ці дати були перекриті за цей період, так само як максимальної температури денної, так і середньодобової температури. Також по деяких метеостанціях для певних дат вони були найвищі середньодобові температури. І так само для мінімальних значень, тобто дуже теплі були ночі, тобто не опускалася там температура нижче певних показників. Також по багатьох метеостанціях були ці рекордні показники для певних дат. А є ще такі рекорди, як абсолютні максимуми, тобто це ті показники, та температура, наприклад, яка, ну, найвища, яка будь-коли могла спостерігатися на цій метеостанції, умовно взятій. Тобто для кожної метеостанції, звичайно, є такий показник, максимальна температура, яка коли-небудь спостерігалася. І такі максимуми також були перекриті. Ось буквально вчора Вінниця перекрила цей максимум, Кропивницький, Миколаїв, і ще ряд областей. Ми обов'язково на наших офіційних ресурсах щодня публікуємо ці переліки з показниками, де на яких метеостанціях були побиті рекорди, як для певної дати, так і абсолютні оці максимуми. Для прикладу, абсолютний максимум для України – це взагалі плюс сорок два градуси. На метеостанції Луганськ він був зафіксований дванадцятого, так, дванадцятого серпня дві тисячі десятого року. Відповідно, такої високої температури поки що ми ще не зафіксували. Тобто плюс сорок два в нас ще на жодній метеостанції за цю хвилю тепла не було. Так само і для Києва абсолютний максимум становить тридцять дев'ять і чотири градуси, який був зафіксований у тридцять шостому році, також влітку. Також такої температури високої ще для Києва не було. Тобто, і в принципі вже, скоріш за все, і не буде, тому що все ж таки ці максимуми, ну, не досягли ще таких показників. І загалом, якщо говорити, чи є така температура аномальною, то дійсно є, і пов'язано це перш за все, багато кліматологів про це говорять, що це зі зміною клімату. І є навіть такий показник, наприклад, там центр є в Америка... в Сполучених Штатах Америки, є такий кліматичний центр, який розробив спеціальний індекс змін клімату. Він прораховується для всієї земної кулі. І ось якраз цей період спекотний, який був на території України, він був цей індекс максимального практично п'ятого рівня для багатьох областей. Ну, не тільки України, там якраз таки підпали ще і Південний Схід Європи, тобто країни Балкан, там також були високі значення температури і історичні максимуми, і ці абсолютні максимуми також були побиті.
Тому це пов'язується все, дуже велика вирогідність такого високого індексу. Він говорить про те, що вирогідність таких температур зустріти, наприклад, в кліматі без змін клімату, якби до цього, який міг би бути без втручання людини, наприклад, дуже маленька, але вирогідність того, що вони пов'язані зі змінами клімату, максимальна.
Зміна клімату так, глобальне потепління так, а є ще локальна наша українська проблема, спричинена нашим ворогом, це бойові дії, які тривають вже десять років, і активні бойові дії, які тривають два з половиною роки. Чи впливають вони на зміну погоди? Можливо, є статистика за останні три роки, скажімо, яка може бути показовою з цього питання?
Ну, це питання дуже обширне, і це треба проводити спеціальні дослідження. Знаємо, що в Інституті гідрометеорології українському, звичайно, певні дослідження в цьому напрямку, саме вплив війни, вплив бойових дій на певні погодні чинники, ну, такий зв'язок, така кореляція, звичайно, досліджується. Але говорити безпосередньо про те, що зараз це як має якийсь прямий вплив, ну, дуже складно, особливо нам, як оперативним синоптикам. Ну, трошечки, скажімо так, інші масштаби, тобто ці глобальні масштаби переміщення повітряних мас, це, ну, дуже потужні такі процеси синоптичні, і локальні ці прояви на них, ну, настільки сильно не можуть впливати. Звичайно, певний внесок можуть внести, але якісь, ну, глобально так змінити і говорити, що це одна з причин, ні, це один, можливо, з додаткових факторів, але його вплив поки що оцінюється не надто високо, хоча, звичайно, дослідження проводяться і більш детально це вже треба питати науковців, коли вже будуть певні, скажімо так, аналіз проведений.
Чи можна очікувати, що ситуація зі спекою щороку буде тільки погіршуватися?
Це дійсно так, такі, звичайно, тенденції зберігаються. Зараз, наприклад, такі умови були, прослідковувалися не тільки на території України, як я зазначила, і Південно-Східної Європи, але, наприклад, і в Сполучених Штатах Америки також у нас були по західному узбережжю зафіксовані максимально високі значення температури, ці абсолютні максимуми за всю історію спостережень для певних метеостанцій. І така тенденція зберігається, і з року в рік в нас стає оця, якби, періодів з теплою погодою, з хвилями тепла їх стає дедалі більше, а періодів з холодною погодою їх стає все менше. Така залежність є, і кліматологи всього світу про це говорять. Навіть ось зараз останній рік, останні ось дванадцять місяців, кожен місяць ставав аномально теплим, по суті. Тобто дуже високі значення температури були практично по всій земній кулі, і ми вже на півтора градуси перевищуємо ту прогнозовану, прогнозовану глобальну середню температуру земної кулі.
Вважалося завжди, що ми живемо в помірно-континентальному кліматі, нам так принаймні говорили в школі і продовжують говорити. Чи це все ще правда? Чи все ще залишається клімат помірно-континентальним?
Ну, звичайно, ну, залишається, скажімо так, таких кардинальних змін, ґрунтовних, поки що сказати, що ось повністю вже клімат нас змінився над територією України, вже інші кліматичні зони, скажімо, офіційно ще таких затверджень немає, але тенденції до того, що дійсно в нас зміни є, особливо вони відмічаються в південних областях, то це, звичайно, фіксується. Є, звичайно, як і плюси, так і мінуси в цьому. Трош, ну, мінусів, звичайно, все ж таки більше. Ну, плюси аграрії, наприклад, з плюсів намагаються вирощувати якісь нові культури, яким, наприклад, для розвитку потрібно більше ефективних, накопичення ефективних температур. І зараз якби ця можливість з'являється, тому якісь більш теплолюбиві рослини, культури виникає можливість вирощувати. Але, з іншого боку, постає проблема, як їх вирощувати, а саме зрошення, тому що південні регіони у нас, в принципі, завжди доволі складна ситуація була з зрошенням земель, а зараз, коли вже у нас ще й Каховська трапилася катастрофа, то, відповідно, маємо ще додаткові проблеми в цьому. Тому, скажімо так, я, я, я зазначаю, є плюси і мінуси, але, в принципі, загалом те, що клімат змінюється, це вже науковці підтверджують, і треба максимально намагатися адаптуватися до цих умов і все ж таки думати, як можна менше якби впливати на це. Це вже залежить від глобальних рішень, ну, політичних, скажімо так, і взагалі тих, хто приймає ці такі політичні глобальні рішення.
Ну і повернемось до прогнозів. Чого очікувати від погоди наприкінці липня і в серпні, чи чекати нам нових температурних піків?
Ну, найближча перспектива, знову ж таки, це послаблення цієї спеки, яка є, але одразу зазначимо, що ну, досить такого різкого зниження температури ми не очікуємо. Трошки вона послабиться, вже не буде таких екстремальних температур, але все одно <clears throat> після того, як ось вісімнадцятого-дев'ятнадцятого числа відбудеться ця перебудова, там знову на нашу територію почне впливати інший антициклон, не настільки вже спекотна повітряна маса буде в його системі, але все одно, скажімо так, досить високі значення температури, ну, більш притаманні нормам кліматичним для літа українського будуть присутні. І, в принципі, Якихось таких сильних змін в найближчі десять діб поки що не прослідковується, а надалі, як ви знаєте, ми, в принципі, говорити про якісь тенденції досить складно, тому що бачимо, що зараз в умовах ще й зміни клімату дуже мінлива атмосфера, дуже швидко змінюються процеси, і, відповідно, прогноз найбільш актуальний, в принципі, ну, по всій земній кулі, так, це, ну, найближчі п'ять-десять діб, це той практичний прогноз, на який можна орієнтуватися.
Дякую вам, пані Наталія, за ваші дуже вичерпні і ґрунтовні відповіді. Я нагадаю, що ми говорили з Наталією Птухою, речницею Укргідрометцентру. А Медіацентр Україна продовжить свою роботу о дванадцятій тридцять. Будемо говорити про тактику ворога в Чорному морі. Залишайтеся з нами.